Всім привіт, друзі! Я в Аврорі, беру вас з собою, одразу ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Ідемо дивитися. Починаємо, як завжди, зі знижок. Супові тарілки. Вікторія, але дуже схожі на Люмінарк по сорок чотири гривні. Готова суміш для млинців сорок чотири гривні. А, цікаві чіпси. Варто подивитися склад, але дуже схожі на Pringles. Хто пробував, напишіть. По двадцять дев'ять гривень отакі дощечки, якщо треба. Салатнички або креманочки, чашка. А, мірні чашечки, дивіться, цікаво. По дев'ять гривень, я ж думаю. Так, зараз з вами. Я. Да, по дев'ять гривень, кому потрібні такі невеличкі, цікавенькі. Ну і, як завжди, купа-купа всього. Косметика можете подивитися, шампуні, крем-мило для рук і крем-мило тверде. До речі, я взяла отаке рожеве додому. Ось ем, така пурпурна, мабуть, навіть упаковка. Напишіть, що це за колір. Е, дуже пахне. От прям заходиш у ванну і відчувається запах. І так приємно руки мити, мені подобається. Акумуляторний ліхтарик сто дев'яносто дев'ять гривень. Дуже добре, що <laughs> ем, зараз перебоїв немає. З підвісом в мене схоже. Тут єдине, що дуже холодне біле світло шість чотириста. Дома буде неприємно. А, також світильник настільний. Це на акумуляторах. І написано до восьми годин. До речі, я брала собі якісь, теж вони в Аврорі були, то дві години ледь-ледь витримую. Так, акумуляторний настільний, вбудований дімер, дві години максимальної яскравості. І теж на зарядці двісті двадцять дев'ять гривень. У мене з датчиками руху, вони розташовані по всій квартирі. Так, триста дев'яносто дев'ять гривень Colorway. Такий без датчиків руху. Вони просто вмикаєш на кухню, дуже зручно під, над робочою поверхнею, під верхні шафки причепити такі. І ось така лампа настільна теж бездротова на зарядці шістсот сорок дев'ять гривень. Одразу видно, що зараз без перебоїв нема, точніше перебоїв зі світлом, бо коли є, то таке тут не придбаєш. До речі, непоганий стілець п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Я от зараз хочу в Сінсей зайти, подивитися, схоже, тільки чорний мені потрібен. І там вони були дешевше, і в Юску такі схожі теж були дешевші. Подивіться, які кошики. двісті дев'яносто дев'ять гривень такі зайчики.
На Великодень щось нести, святити в церкву, дитині особливо дуже буде гарно. Тюльпани латексні. Слухайте, завжди хотіла замовити собі на Аліекспресі. Ага, так. двісті сорок дев'ять гривень набір. Ну, я вам хочу сказати, що достатньо природньо виглядають вони, а, симпатичні. Мені здається, що здалеку, якби вони стояли десь у вазі, то я б і сплутала, це живі тюльпани або штучні. Я б собі на кухню навіть взяла б якісь, так, щоб повністю жовтенький був, наприклад, набір. Ох, вибачте, якась дитина трошки характер показує. Так, фітнес-трекер, дивіться. Не знаю, що за фітнес-трекер, але іноді, от я пам'ятаю, коли починала займатися ам, скандинавською ходою, мені дуже хотілося, щоб щось мені рахувало мої навантаження. За дев'яносто дев'ять гривень, я думаю, можна придбати і спробувати. Вакуумні бездротові наушники чотириста дев'яносто дев'ять гривень, безпровідна зарядка триста дев'яносто дев'ять гривень. До речі, я купила собі з Аліекспресу в машину тримач, а, магнітний і дуже задоволена. Це так зручно, я б собі навіть біля ліжка таку придбала, щоб постійно не вмикати оцей, е, зарядний, м, дріт. Так, але телефон нагрівається дуже при цьому. Це теж треба враховувати, і щоб ваш телефон цю технологію підтримував. Павербанки триста дев'яносто дев'ять, двісті дев'яносто дев'ять гривень, Colorway навушники. А, до речі, я завжди папір цієї фірми для друку купую, а тут, виявляється, вони ще різні прибамбаси виготовляють. Також, е, м, різні пристрої, от, наприклад, годинник з бездротовою зарядкою. Ну, от Havit, в мене багато зарядних пристроїв, вони гарної якості. Це Китай, але такий нормальний Китай, то я б на це звернула б увагу. двісті дев'яносто дев'ять настільна бездротова зарядка, двісті сорок дев'ять гривень а, теж бездротова зарядка. Бачите, їх тут ціла різна купа. А це що? Цифровий ефірний приймач. М, Це, мабуть, Т два, я не знаю. Да, Т два. Я таким не користуюся, в мене телебачення вдома нема, тому підказати не можу. Ціла купа різних, ем, павербанків. Можете подивитися на ціну. Є по знижкам, часто дитині шукають школу. Я б дитині якийсь маленький, неважкий брала і собі б, до речі, придбала б, бо так, коли на, на зйомки їжу, дуже часто забуваю заряджати. Але тепер з цим тримачем бездротовим в мене в машині телефон заряджається. І зарядний пристрій тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Треба дивитися ємність, я б читала б Хоко, до речі, теж непогана фірма.
Е, читала б відгуки, десь шукала б таким чином. Так, купа навушників. Зараз ідемо з вами дивитися посуд, бо знаю, що дівчатам буде нудно. Ось, дивіться, є, е, тримач в машину. У мене схожий, але такий, знаєте, цей такий якийсь легкий. Не знаю, наскільки він буде працювати. Треба просто спробувати, можна навіть тут в магазині. Тримач для телефону просто магнітний, без зарядки. А і цей без зарядки. От такий схожий я з зарядкою брала. Просто на скло. Зараз акція сто дев'яносто дев'ять гривень. Отакий можна на стіл десь собі прикріпити на кухні, до речі, зручно. Прикріпив і щось там готуєш. І ось такі тримачі магнітні я бачила на присосках, я б собі теж придбала б. А, до речі, класні набори для очистки екрану. У мене ось такий саме. Для моніторів, ноутбуків, телевізорів непогані. І отакі серветки також в мене є. Серветками, як на мене, зручніше користуватися. сто дев'яносто дев'ять гривень набір, там рідина і ганчірочка, і сто шістдесят дев'ять гривень отакі серветки. Вони тут є ще і по дев'яносто дев'ять гривень якісь. Я не думаю, що є е, велика така різниця, то я б брала б. Спрей для очищення екранів з губкою чохлом вісімдесят чотири гривні. І що це? Це ем, повітря під тиском, щоб вибивати бруд на техніці. Так, а ще отут ціла купа різних колонок портативних. Також напишіть мені свої відгуки, будь ласка, якщо ви щось з цього пробували, я б собі придбала е, недорогу, і так, щоб, знаєте, вона не дуже рипіла. триста дев'яносто дев'ять гривень, ой, триста сорок дев'ять гривень дві отакі колонки, і оця двісті дев'яносто дев'ять гривень. Будь ласочка, якщо є відгуки, буду чекати. Тут прямо акустична якась система з підсвіткою. Е, портативна колонка Hevit сімсот дев'яносто дев'ять гривень, така велика. Коротше, тут купа різного цікавого. Навіть є і колонка тобі, і акустична станція, і отакі колонки акустичні. Цікаво. Угу. І отут також можна подивитися. Ну, тисяча гривень Hevit, якщо брати з того, що я знаю. І от є маленька, триста дев'яносто дев'ять гривень, триста дев'яносто дев'ять гривень. Будь ласочка, якщо ви щось брали з цього, напишіть мені, будь ласка, от найдешевше двісті сорок дев'ять гривень.
Так, для прання купа знижок зараз. Дивіться, на е, кондиціонери сорок дев'ять гривень Sense.ua, оце я беру собі Веллі сорок чотири гривні. До речі, використовувала, от не пам'ятаю, які в мене враження, здається, ну просто нормальний кондиціонер, звичайний, без вау-ефекту. Оці пахучі зараз без знижок сто сімдесят дев'ять гривень, але, як на мене, вони набагато економніше використовуються, ніж оцей за сорок дев'ять гривень. На порошки для прання, наприклад, сама три кілограми сто тридцять дев'ять гривень, але також, якщо порахувати кількість циклів прання, то іноді набагато дешевше взяти гелевий засіб, плюс він краще, як на мене, виполіскується. Я алергік, тому для мене це критично. Хоча, дивіться, сама три кілограми шістдесят циклів прання, і при цьому два кілограми лоск, всього шістнадцять циклів прання. Треба це все прораховувати, коли ви купуєте. Так, що тут з гелів для прання? На знижках гелів немає. Ви знаєте, я оцей Wash and Free купую двісті дев'ятнадцять гривень, але тут аж дев'яносто шість циклів прання. Отак вам покажу, дуже класний. Також в мене Велі я оцей купувала, чомусь він тут без ціни. Ну, скажімо так, не мо-, не можу сказати, що я в захваті. Є якийсь новий Wash and Free. А, це кондиціонер ополіскувач, все хотіла його а, спробувати. І, мабуть, в цей раз я його таки куплю. Ніхто відгуки поки що не написав. Капсула для прання Ariel шістсот дев'ять гривень, шістсот вісімдесят дев'ять гривень. А, в перерахунку на одну штуку вісімдесят дев'ять гривень. Скільки тут? сорок чотири. Щось тут цікаво так написали. В перерахунку за одну штуку шістсот дев'ять гривень. Просто а, не перерахували цю ціну. Так, Savex. Капсула зараз сто двадцять дев'ять гривень, дванадцять дев'яносто одне прання. Можна якраз спробувати. Ну і я завжди казала, що можна пробувати ось таким чином. Так, дивіться, отут пастки для кольору і бруду з'явилися сто дев'ятнадцять гривень, дванадцять штук. І е, чорні отакі, вони йдуть теж як для оновлення кольору і запобігання вицвітання чорного кольору. Е, я використовую такі багаторазові, але іноді прям хочеться, якщо я знаю, що там точно щось в мене буде линяти, то я завжди беру отакі багаторазові. Тож рекомендую вам теж їх спробувати для прання.
Провош, капсула для прання, прям дивіться, ось в такій коробочці, у відерці в такому. чотириста дев'яносто дев'ять гривень, сімдесят штук. Дуже вигідно. Я їх, засіб для прання, до речі, в мене зараз він гелеобразний такий, рідкий, то непоганий. Я б спробувала б і капсулу, але в мене поки що є сіла. Нарешті добралася до тарілочок. Подивіться, які гарненькі. Знаєте, дуже хочеться весни, і чомусь для мене весна – це прямо дістати якийсь новий посуд. Через те, що в мене для зйомок багато різного його, то я це і роблю. Так, шістдесят дев'ять гривень тарілка десертна, сто двадцять дев'ять обідня і вісімдесят вісім ось така супова або для салатів теж можна використовувати, чому б ні. Оцей також посуд мене так привабив, вісімдесят вісім гривень. А ще, дивіться, є отакий гарний зелений. Але ось тут, бачите, бортик без е, золотистого напилення. Отут золотисте напилення є. І чи можна мити його в посудомийній машині, не написано, тому, скоріш за все, не можна через те, що цей бортик буде змиватися. Я завжди купую і мию, тому що руками мити нічого не хочеться. сімдесят сім гривень тарілка десертна, сто двадцять дев'ять гривень обідня, сто дев'ятнадцять супова і дев'яносто дев'ять салатник. Теж гарненький, знаєте, такий дуже весняний. І оцей блакитний посуд, вісімдесят вісім десертна, дев'яносто дев'ять супова і дев'яносто дев'ять обідня. От обідня прям за гарною ціною. Ем, і вони, знаєте, такі великі, їх можна взяти для того, щоб подавати якісь страви на них. Наприклад, робити великий салат зелені на родину. Тож придивіться, можливо, захочете собі зараз на знижках придбати. Набір піал двісті дев'ятнадцять гривень. Так, я знаю, що зараз будуть казати, що якісь трески, це тут поруч розпаковують товар. Я поки збіжала в цей куточок, щоб вам не заважала, хочу подивитися органайзери. Так, набір органайзерів чотири штуки, сто дев'ятнадцять гривень. Але тут п'ять штук. Отакий великий органайзер. А ні, чотири, все вірно. Два маленьких і отакий довгий один. Тобто отут два їх. сто дев'ятнадцять гривень. Кошик для зберігання вузький пластиковий п'ятдесят дев'ять гривень. Ну, у мене отакі стоять. Не знаю, чи докупити їх в пару, чи взяти все-таки такий. Теж доволі зручний.
Бо я ніяк в комоді собі не організую зберігання косметики і всього іншого, і мені б якийсь високий кошик теж отакий прозорий би взяти. Чому цей не прозорий? Щоб кремики туди складати свої. Треба переміряти, якого розміру. Ну, таких я точно зараз повернуся, візьму два. А потім ще подумаю, що собі взяти високий. Це що таке? Щітка для чищення кухонна, дозуюча е, з підставкою. Бачите, отакого е, вигляду. Тобто це підставочка, сюди наливаєте якусь рідину і потім можна мити. Це дуже класно, якщо у вас алергія на мийні засоби. І я пам'ятаю, в дитинстві дуже любила саме так мити сковорідки, каструлі, тарілочки, все любила так мити. Серветки для прибирання універсальна п'ятдесят п'ять гривень. Зручно, що вони одноразові, ну, по, по факту одноразові, ви можете там на одне прибирання брати одну серветку, якщо щось брудне витираєте, то витерли її і викинули. п'ятдесят дев'ять гривень такі біленькі, для підлоги чотирнадцять гривень. А, лійка для душу турбо. Ой, така смішна якась. Подивіться. сто двадцять дев'ять гривень. Нічого не намальовано, як вона повинна працювати. Ось такі стієчки сто сімдесят дев'ять гривень. А, три яруси, розміри тут є. Дивлюся у ванну на пральну машину, бо я хочу зробити собі туди шафку. І поки що шукаю якусь альтернативу.
Коли хочеться кава насолоди, серце підказує тобі.
Так, а тут що таке цікавеньке?
Тож слухай його.
Написана поличка для ванної кімнати, але це просто тримач для паперових рушників.
Улюблений кавовий напій три в одному вже чекає на тебе в Аврорі.
Такий він важкенький, щоб вони нікуди у вас не совувалися.
Швидко, смачно і те, що треба для хорошого настрою. Замовляй що щодня разом із Лав Кофі.
сто сімдесят дев'ять гривень полички. Ось такі тут різні, тут і під е, мило, і кутова, отам от кудись, бачите, залізла дев'яносто дев'ять гривень. Отакі е, кутові, отаким чином полички виглядають. Отак вам ближче покажу. сто дев'яносто дев'ять гривень. І є, що це?
Хочеш тепла й затишку у будь-який момент?
О, це прикольні штуки.
Пригости себе кавовим напоєм Петрівська Слобода зі смаком карамелі, вишні чи лісового горіху.
сімдесят сім гривень, бачите, це надягається отаким чином на поличку, на верхню.
Петрівська Слобода готується швидко, смакує чудово і завжди поряд, адже є на полицях Аврори.
І у вас виходить ще додаткова поличка. Отут показано теж. Я сподіваюся, ви змогли.
А ми не забули купити батарейки? Батарейці наша сила, енергії більше, ніж у будь-якій вам відомій батарейці.
Отак, щоб ви зрозуміли, до чого воно е, допоможе збільшити об'єм шафи, скажімо так, кількість поличок.
Ого, як довго! Так це ж наша сила! І ціна приємна.
Ласочка.
Також ціла купа тримачів для рушників різних, на будь-який смак.
У своїх кулінарних Акції «Ласочка» створює для тебе героя.
Отакі от. Прихожу. Так, цей був сімдесят чотири гривні, якщо будете питати. Прихожу сто вісімдесят дев'ять гривень.
Та розрахуйся
От такий тримач. Зараз багато хто буде повертатися на дачі, можливо, вам захочеться щось змінити. Е, вішалка універсальна, ну, я думаю, це для рушників. Для чого така вішалка може бути? дев'ятнадцять гривень. Поличка універсальна. Е, це дуже зручно вішати на дверки. Знаєте, де в мене така висить? Е, в кухні на дверках під мийкою. І сюди я складаю миючі засоби, якісь ганчірочки, так, що воно закривається, його зовні не видно, а всередині є додаткове таке зберігання. Так. Піжамні шорти. Отакі тепленькі. А знаєте, для мене це завжди дивно виглядає, коли зверху ти з довгим рукавом, тут короткі шорти, голі ноги і тепленькі, е, самі шортики. Але у всіх різні температури вдома. Штани піжамні сто дев'яносто дев'ять гривень, такі дуже теплі, і піжамна кофта дев'яносто дев'ять гривень. Слухайте, в кого холодно. Ну тут розміри, я вам хочу сказати, так, це вже штани лежать, а тут тільки штани залишилися. Навіть по штанам ес ем, тобто на дитину. Хоча кофта, бачите, була і більшого розміру. А ще що я хочу подивитися, рушники. Давно не оновлювала собі рушники, завжди на акціях були непогані пропозиції. Так, рушник махровий сімдесят на сто сорок, двісті вісімдесят дев'ять гривень. двісті двадцять дев'ять гривень. Тут розмір, ну, оце цей рушник. І я би такий синенький би, може, і взяла б. Давайте подивимось його ціну. двісті вісімдесят дев'ять гривень такий рушник. Килимок для ніг махровий, сіренький. Ну, я думаю, всі знають такі килимочки для ніг. сто дев'яносто дев'ять гривень. І мені, до речі, і потрібен такий, щоб з ванни виходити. І бачите, ви можете підібрати навіть в колір собі. Підставка для ножів триста сорок дев'ять гривень. Отак вона виглядає зверху. Набір приладдя двісті дев'яносто дев'ять гривень і триста сорок дев'ять гривень, кому потрібні. Набір приборів столових триста дев'яносто дев'ять гривень, двадцять чотири штуки.
Ну, зроблено, на мій смак, не дуже, але у всіх різні е, вимоги до цього. Знаєте, що я ще хотіла подивитися? Мені потрібні десертні виделочки. По п'ятнадцять гривень є ось така, але мені не дуже вона подобається. Так, щоб ви подивилися ціни одразу на чайні ложки. Ось з десертними виделками завжди проблема. Ну, я розумію, всі десерти їдять просто ложечками, а я люблю виделками. І поки що немає. Так, дивіться, які ножиці. Тут щось прям накрутили сто дев'ятнадцять гривень для нарізання зелені. Можливо, ви хотіли такі давно придбати. От вам ножиці кухонні непогані, вісімдесят вісім гривень, навіть виглядають непогано. І отакі ножиці десь впали сімдесят сім гривень. Вони там і не повісяться назад вже. Там місця немає. Так, ідемо дивитися, що є тут цікавого новенького. Знаєте, і давно вже не була, і не можу сказати, що щось прям таке з'явилося, чого не було раніше. Ціннички так і є, я чекаю, коли вони будуть на знижках дев'яносто дев'ять гривень. А, купа трубочок, шпажки, до речі, рідко такі я бачу, міцненькі, дев'ятнадцять гривень для закусочок. Подивіться, які маленькі трубочки. Навіть не знаю, куди такі маленькі, дев'ятнадцять гривень. Паперові. Ні, ці ем, чотирнадцять гривень, паперові дев'ятнадцять гривень. Але е, треба паперові, вони теж бувають різні, оці наче непогані, а я собі якось придбала в машину, щоб каву пити, і вони просто розлазяться, ти не встигаєш в гаряче вставити, вони розлізлися. І купа е, різних бамбукок. Ну, це для суші палички, ось вам шпажки дев'ятнадцять гривень. Я, до речі, часто використовую для рослин такі. Зараз ще забіжимо у відділ для рослин. Що тут цікавого? Тут отакий от агропарник для грядок, коштує чотириста сорок дев'ять гривень. Я не дуже сильно в цьому розбираюся, але я думаю, це така альтернатива теплицям на перший час, для того, щоб почати висаджувати розсаду з насіння. Насіння тут різного багато, але е, я не знаю, чи можу його рекомендувати. Хто е, купував, будь ласка, напишіть. Купа різного добрива, ви можете подивитися. Я, до речі, отакий стимул брала для рослин. Ну, можу сказати, ніякого особливого ефекту від нього я не побачила.
Добриво мінеральне для коханих рослин. Мішок для зберігання овочів тут був, а оце такі мішечки для розсади п'ятдесят п'ять гривень. Купа різних горщиків. Я б, до речі, для орхідеї якісь придбала, але я все-таки хочу керамічні і зараз хочу замінити прозорі горщики на керамічні непрозорі. Ну і що тут є ще цікавого, я так побачила, подивіться, непогані добрива для орхідей. Фолікоре дев'ятнадцять гривень і п'ятнадцять гривень для декоративно-листяних рослин. Купа різних, я отакі купувала, хоча і не тут, матіолу собі брала теж на балкони. Так я її не пам'ятаю, не, не висіювала ніколи. Чому теж не пам'ятаю, але в планах було. Угу. І от знайшла горщики для розсади. Отакі маленькі, теж не знаю, хто там висаджує розсаду, в які краще висаджувати горщики. Є різні касети, чомусь тут я їх зараз не бачу. Але бувають в Аврорі. Так, тут двадцять штук, двадцять дев'ять гривень. І вже купа всього до Великодня почало з'являтися. Що тут цікавого є? Ну, тільки виставляють, я думаю, ми з вами тоді потім заїдемо, щоб ви бачили, тут купа різних присипок, барвників, все, що ви хочете. Різний декор, це будемо розглядати потім вже, наступного разу. Я сподіваюся, відео вам сподобалось, тож поставте вподобайку, підписуйтесь і до нових зустрічей.